Настрій був піднесений, погода чудова. Дощ, що накрапав на початку походу, несподівано передумав і пішов убік. Сонечко ласкаво обігрівало нас своїми променями та підтримувало святковий настрій. Весна раділа нам, а ми весні. Жінки завжди жінки, тому не втрималися та, як справжні господині, назбирали до зеленого борщу щавлю, якого на нашому шляху було дуже багато. Комарів на галявині теж було дуже багато, тому Танюша, відбиваючись від них, влаштувала нам всім справжній концерт. Вона танцювала, порхала, літала та була як справжня гарнюсенька бджілка. А потім ми зустріли зарості чагарнику спіреї під назвою Наречена. Та знову ж таки, як справжні жінки, зробили гарні світлини серед цих квітів. Квіткові феї, як назвали нас наші чоловіки з походу. Біля озера Відро зробили зупинку, пограли у волейбол, деякі непосиди відразу пішли плавати, потім позбирали сухих гілок, а Сергій розпалив велике вогнище, яке відразу додало затишної атмосфери, спокійного настрою та відчуття романтики в наших душах. Ми жартували, сміялися, витягували з чарівного капелюха побажання, зачитували їх вголос. А яке було багаття, а картопля запечена на гратах гриль, і шпикачки з ковбасками, і навіть шарлотка зі свічечкою. Ми в одну мить стали молодими, завзятими, з чарівними посмішками та сяючими очима. Згадували свої походи з наметами у студентські роки, співали пісні, танцювали, а кульки весело стрибали у нас за спиною і, заштовхнувшись, видавали звуки, схожі на співи птахів. Я щаслива тим, що, довго думаючи за подібні групи, все ж таки наважилась їх створити і отримала такий неймовірний відгук від людей мого віку, які скучили за подорожами, мандрівками, походами, пригодами та живим спілкуванням зі спорідненими душами. Ми змогли самі наповнити своє життя новими емоціями, новими ідеями, новими мріями та новими друзями. Це безцінно. Вітаю всіх непосид п'ятдесят п'ять плюс з нашим першим символічним днем народження.